Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
Ви на каналі MaXiMuS Fishing, і ми сьогодні знову будемо розпаковувати ось такий сухпай
Разом together we are Ukraine.
Космічний харч. Думаю, буде дуже цікаво, не переключайтесь. Ну що, друзі, розпочинаємо нашу розпаковочку. Так, що у нас тут є? Індивідуальний раціон харчування номер два, екстремальний. Зроблений він проєкт «Космічний харч» реалізовується Б Ф «Разом для України» та Фест фуд мішн для підтримки наших військових, які просто космос. Так, що у нас тут є? Склад. Е, нут з копченими ковбасками сто грам. Сочевиця з копченими ковбасками сто грам, дві штуки. Плов сто грам, дві штуки. Згущене молоко двадцять грам, п'ять стіків. Бублики п'ятдесят грам, дві упаковки. Енергетичний мікс горіхів та сухофруктів сто грам, одна упаковка. Безполи... Безполуменний розігрівач, одна штука. чотири нагрівальних елементи. Зараз будемо дивитися та пробувати все. Жуйка, один, один блістер. Батончик енергетичний, сорок грам, одна штука. Ну, все, розпаковуємо.
Так.
Тут дуже гарно зроблено, що можна потім його закрити і відкрити. Ну що, дивимось, що у нас тут. Сушки здобні. Ось такі. Дуже прикольно теж зроблено. Відкриваємо. Потім такі ж защолці. Бублики. Крутяк. Треба налити нам, мабуть, чайку, бо сухом'ятку не йде. Так, наливаємо чаю. Погодка сьогодні треш. Сніг, вітер. Справжня зима. Так, бери чай.
Та то й вона і зима.
Це точно. Поїхали далі. А далі у нас батончик фінік кокос. Ще просто бомбі. Зараз будемо пробувати його. На, відкривай. Дуже-дуже багато тут смачного та цікавого. Що там за батончик? Нічого собі.
Ну, виглядає дуже цікаво.
Ось такий батончик. Ну що, пробуємо?
Так.
Не кусається, да?
Так.
А, ну, да. Ну такий твердий. Гм. Ну дуже смачний. Дуже. Дай упаковочку.
Як пряник.
Угу. Клас. Ну що, запиваємо чайком і їдемо далі. А. Так, далі у нас отака пластинка з жуйками. Ну, ми їх зараз не будемо пробувати. Не бачу ніякого смислу. Будемо потім це коштувати. Так, що у нас ще є? Нут з мисливськими ковбасками. Ось такий нут. Дуже цікаво. Ну, я думаю, його треба гріти. Ми чуть пізніше його попробуємо. Так, що у нас є далі? Енергетичний мікс. Склад: насіння соняха, арахіс, родзинки, горіхи, кешю, журавлина сушена. Продукт готовий до споживання. Дуже цікаво. Це теж ми чуть пізніше будемо куштувати. Так, плов. Це теж треба його гріти. Не будемо з цим торопитися. Ось такий у нас є нагрівач. Тут інструкція. Так, зовнішній пакет, розігрівач, пакет з розігріванням. Наливаємо сюди сто-сто двадцять мілілітрів води. Трошки там пишуть, ну, буквально там мінімум ось так. А от тут нарисовано, от, ось так ми наливаємо воду. І так, е- кладемо пакет зі стравою. І все. І все. І, як я розумію, він нагрівається. А ми воду не взяли зараз, як ми будемо туди на чай наліємо, <laughs> щоб попробувати, як він працює.
Гадки немає.
Ну, будемо дивитися далі, може і попробуємо щось. Так, що у нас ще є? Каша горохова. Це теж треба її гріти. Зараз щось будемо придумувати. Потім ще плов такий. От тут плов, от що в нього входить? Рис, м'ясо куряче, цибуля смажена, спеції до плову, перець чорний, кунжут, барбарис, гірчиця, куркума, петрушка, майоран, часник, перець чилі, сік томатний, цукор, сіль. Блін, ну це, наверное, дуже-дуже смачно.
Так, ще один. А, каша горохова була у нас? Да, була каша горохова ще одна. І ось стільки, стільки у нас згущеного молока. Раз, два, три, чотири, п'ять пакетиків. Ну, мені дуже-дуже хочеться його скуштувати. Так. Класно. Пробуй. Так що, зараз будемо щось вирішувати з нашим пакетом розігрівання. І будемо пробувати спочатку плов. Ну що, друзі, знайшли ми воду отаку оболонську з лимоном та апельсином. Зараз будемо додавати її в наш розпалювач. Так, відкриваємо.
Буде в нас лимонний.
Так, і ще дуже великий мінус в цьому сухпаї. Нема ніяких приборів, ні вилки, ні ложки, ні ножика одноразового. Ну, хоча б положили б ложку якусь, щоб їсти цю кашу, плов. Ну ми знайшли ось таку в чудовому нашому рибацькому рюкзачку вилочку. Так що руками їсти не будемо. Так. Відкриваємо. Так. Добавляємо ось такі от розпалювачі тут. Їх три штуки. Два штуки ми забираємо, тому що треба один. Ну, можна і три. В принципі, сильніше нагріє. Хай буде три. Льємо десь ось максимум.
Добре. Ти не кажи.
Лий. Лий, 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 лий. Хорош. Закривай. Все. Закриваємо. Ага, ага. Так. Сніг уже намело на стіл. І чекаємо. Ще, друзі, тут пишуть, що термін повного розігрівання десять-п'ятнадцять хвилин. Ми вже чекаємо одну хвилину. Ну, таке, може, чуть-чуть тепліше стало. А так треба десять хвилин очікувати. Ну, будемо, значить, пити чай.
Ось такий пакетик. Космічний харч. Друзі, дякую за допомогу в створенні цього відео Володимиру.
Та Марині.
Ви дуже круті. Величезне вам дякуємо. Так, поки наша каша і плов гріється або не гріється, ми зараз будемо куштувати от такий енергетичний мікс. Так, вскриваємо. Відкриваємо. Ну да, тут ось такі родзинки, горіхи, не треба нічого гріти. Прикольно. Бери пробуй. Ось такі раці... смачні раціони. А головне, що корисні. Угу. Бомба, да? Так. Ну що, друзі, пройшло вже е, майже п'ятнадцять хвилин. Будемо дивитись, що з нашою такою пічкою, яка толком нічого не нагріла. Ну, мабуть, щось не те робили. Ну, комнатна температура. Що, будемо пробувати? Так. Так. Виделочку достанемо. Це дуже-дуже нам фартануло, що була з нами ось така виделочка. Так, відкриваємо. Дуже пахне. Такі прям кусочки курки там. Видно вам, не видно, ну вона там є. Так. От сразу накалую одне м'ясо. Так.
Як тобі на смак?
Ну, таке. п'ятдесят на п'ятдесят.
Ну, плов я ще ніде не бачив в сухпаях. Їсти можна. Я б сказав би, дуже, дуже круто. Якщо б воно було більше нагріте, взагалі було б просто бомбей. Ну що, плов попробували. Переходимо на кашу горохову. Вкриваємо. Так. Каша горохова. Ну, на вигляд, мабуть, від томату такий, як плов. Червоненький.
Пахне дуже смачно.
Ну, горох. Так, пробуємо. Вообще толком не розігрівся горох. Якщо плов дуже смачно.
Так.
Плов дуже чомусь чуть тепліший був, чим горох. Крутяк, крутяк. Це, мабуть, самий вкусний е, сухпай, е, що ми пробували, да?
Так.
От в останньому нашому відосику про три сухпая там був е, сухпай З С У, фабрика смаку та армія Росії. Е, ось там було все п'ятдесят на п'ятдесят. Там було там щось гарніше, там гарніше, ну таке. А ось тут просто клас. Ду- Дуже смачно і ще й корисно. Стільки вітамінів поклали, ну крутяк. Так що, будемо зараз пробувати нут з мисливськими ковбасками. Це взагалі буде, мабуть, нереально вкусно.
Мені здається, це буде дуже смачно.
Да. Ну що, вскриваємо. Таким же кольором. <laughs> Такий же червоний колір. Так. Що це за нут у нас? Такі шарики. А ну.
Нічим не відрізняється від гороху.
Ну да, якийсь нут. Ну. Сейчас. Видно вам чи ні? Отакий от нут.
Ну що, в принципі, все. Ми скуштували. Це однозначно, це, цей сухпай гарніше всіх попередніх. Ну що, друзі, ось така у нас сьогодні була розпаковочка. Подобалось, не подобалось. Пишіть, ставте лайки. І дуже хотілося б знати, куштували ви такі сухпаї чи ні. Може, в них є там якийсь е, другий номер збірки, там може щось друге входить, не таке, як в нас сьогодні було. Ви напишіть, будь ласка, ну, дуже-дуже цікаво мені в коментах. А так, е, як вийшло, так вийшло. Така ось погода. Прохолодно, сніг лупе, всі вже мокрі. Ну, це того стоїло. З Новим роком вас! Е, бажаю вам в новому році. Головне миру, мирного неба, здоров'я, всього самого-самого найкращого. Так що все буде. До побачення.
До побачення. О! Потому что какая-то колбаса все то же самое, что горох. Ну я так такой гриб много видел. Там так как коммунист.